Як людство відчинило двері в пекло. І кожен, кожен школяр, він проінформований про зло, яке несуть світовий комунізм та фашизм. Але основа вбивств – це еволюційна теорія. Тому багато людей, які виросли з вірою в те, що люди звірі, і вони повинні вбивати один одного, не можуть відрізнити добро від зла і визначити, хто правий, а хто винен. Для них і, як і у Усама Бен Ладена, правий і будь-який терорист, вбивця, диктатор, гвалтівник і має право безкарно робити, що хоче. І лише Слово Боже є істиною, воно основа законодавств всіх розвинених країн світу. Слово є Бог, і без Слова Божого світ він переповнюється беззаконням, але за всякий злочин буде покарання і на землі, і у вічності, і в пеклі. І всім відомо, що шаленим вбивцям не потрібні жодні вмовляння, факти та докази, ними рухає зло. Так і еволюції, еволюції не потрібні жодні свідчення та докази. Об'єктивна реальність необ'єктивна, емпіричні досліди уже нічого нікому не доводять. Амінь.